Вітаю, колеги! Сьогодні поговоримо про те, для кого і до якого часу буде діяти мораторій на проведення податкових перевірок. З вами на зв'язку Панченко Інна, експерт з бухгалтерського обліку та оподаткування, сертифікований аудитор України. І я розкажу вам про зміни, які внесені до Податкового кодексу на підставі закону тридцять чотири п'ятдесят три від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, який набрав чинності з восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, в частині дії мораторію на проведення податкових перевірок. І так, цим законом встановлено, що починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять третього року тимчасово діє мораторій на проведення податкових перевірок для таких суб'єктів господарювання. Перше – це платники єдиного податку першої та другої груп. Мораторій на перевірки таких суб'єктів буде діяти до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, крім перевірок, пов'язаних з припиненням діяльності фізичної особи-підприємця або тих перевірок, які будуть проводитися за зверненням такого платника податків. Друга категорія – це ті платники податків, податкова адреса яких станом на дату початку тимчасової окупації є тимчасово окуповані території України. Мораторій на проведення податкових перевірок для таких суб'єктів буде діяти до останнього числа місяця, в якому завершена тимчасова окупація відповідних територій, а у випадку, якщо платник податку змінює місце знаходження на іншу територію України, до дати проведення державної реєстрації змін місця знаходження. Ця норма не поширюється на документальні позапланові перевірки таких суб'єктів господарювання, які будуть проводитися виключно за зверненням платника податків. По-друге, якщо щодо платника податків контролюючим органом отримано податкову інформацію, яка свідчить про порушення вимог валютного законодавства в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями або валютної виручки за експортними операціями. І третє, якщо перевірка проводиться з підстав, які визначені пунктом сімдесят вісім один Податкового кодексу, зокрема підпунктами сімдесят вісім один п'ять, це випадок, коли суб'єкт господарювання подає заперечення або скаргу на рішення або акт податкової перевірки, яким просить зняти нараховані податкові зобов'язання. Крім пункту сімдесят вісім один сім, це випадок реорганізації та припинення діяльності, крім пункту сімдесят вісім один вісім, це <clears throat> якщо суб'єкт господарювання подає заяву на бюджетне відшкодування податку на додану вартість, крім пункту сімдесят вісім один дванадцять, це випадок, коли контролюючий орган вищого рівня проводить контроль за діяльністю контролюючого органу нижчого рівня, і крім пункту сімдесят вісім один двадцять один. Це наявність інформації у контролюючого органу, що свідчить про порушення податкового та валютного законодавства. Наступна категорія платників податків, для кого буде діяти мораторій на проведення податкових перевірок, це ті платники, податкова адреса яких станом на дату початку бойових дій є територія, на якій ведуться активні бойові дії. І такий мораторій буде діяти до останнього числа місяця, в якому завершені бойові дії на відповідній території, а в разі зміни платником податків місця своєї діяльності на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місця знаходження. Знову ж таки, виключення діє для документальних позапланових перевірок, що проводяться за зверненням платника податків щодо тих платників, щодо яких отримано інформацію про порушення валютного законодавства в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями валютної виручки, за експортними операціями, і щодо перевірок, які проводяться з тих підстав, які я вже озвучила. Це пункт сімдесят вісім один Податкового кодексу, пункти сімдесят, підпункти сімдесят вісім один п'ять, сім, вісім, дванадцять і двадцять один. Наступна категорія платників податків – це ті платники, податкова адреса яких станом на дату початку можливих бойових дій є територія можливих бойових дій. І мораторій на податкові перевірки для таких суб'єктів буде діяти до останнього числа місяця, в якому була припинена можливість бойових дій на відповідній території. Ну і у випадку, якщо суб'єкт господарювання змінює місце своєї державної реєстрації, то мораторій буде діяти до дати проведення державної реєстрації зміни місця знаходження. По цій категорії теж є виключення, мораторій не поширюється на документальні позапланові перевірки, які проводяться за зверненням платника податків. Щодо тих платників, щодо яких отримано інформацію про порушення валютного законодавства в частині граничних термінів розрахунків по товарах за імпортними операціями, по валютній, по валютній виручці за експортними операціями. І е, не стосується мораторій перевірок, які проводяться з підстав, теж визначених е, пунктом сімдесят вісім один статті сімдесят вісім Податкового кодексу, але, але перелік випадків тут є ширший. Крім тих, які ми озвучили в попередніх, для попередніх груп платників податків, тут є окремий випадок, який визначений під пунктом сімдесят вісім один три, це коли суб'єкт господарювання подає уточнюючий розрахунок за період, що вже перевірявся. Тут є випадок по пункту сімдесят сімдесят вісім один дев'ять – це якщо суб'єкт господарювання подає скаргу на іншого платника щодо порушення, пов'язані з ненадання податкової або акцизної накладної, порушення в обов'язкових реквізитах таких накладних, ну і порушення строків реєстрації податкових накладних та акцизних накладних у відповідних реєстрах. Тут також додано пункт по статті сімдесят вісім, зокрема пункт сімдесят вісім один чотирнадцять, це коли контролюючий орган отримує інформацію про невідповідність умов контрольованої операції принципу витягнутої руки. Пункт сімдесят вісім один п'ятнадцять – це коли суб'єкт господарювання не подає звіт про контрольовані операції. Пункт сімдесят вісім один шістнадцять, коли суб'єкт господарювання подав звіт про контрольовані операції і здійснюється перевірка питань, пов'язаних з трансфертним ціноутворенням. Пункт сімдесят вісім один дев'ятнадцять – це порушення, пов'язані з ненаданням платником податків інформації за запитом Де Пе Ес для проведення зустрічної перевірки з іншими платниками податків. І пункт сімдесят вісім один двадцять два – це коли отримана інформація контролюючим органом, що суб'єкт господарювання, представник нерезидента, здійснює свою діяльність через постійне представництво без взяття на податковий облік. Ось щодо таких випадків у нас мораторій на податкові перевірки не діє. <clears throat> Наступний, наступна група – це платників податків, стосується тих платників, щодо яких можливе проведення фактичних перевірок. І так, мораторій на фактичні перевірки у нас діє за місцем знаходження об'єктів оподаткування чи об'єктів, які пов'язані з оподаткуванням, які станом на дату початку тимчасової окупації були розташовані та тимчасово окупованих територіях. І мораторій по таким перевіркам буде діяти до дати завершення тимчасової окупації відповідних територій. Далі, наступний випадок – теж мораторій, який стосується фактичних перевірок, які проводяться за місцем об'єктів оподаткування чи об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, і стосується територій, які на дату початку активних бойових дій були розташовані на таких територіях. Мораторій щодо таких перевірок і на таких територіях буде діяти до дати завершення бойових дій на відповідних територіях.
І наступний випадок – це проведення фактичних перевірок за місцем знаходження об'єкта оподаткування чи об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, які станом на дату початку можливих бойових дій були розташовані на територіях можливих бойових дій. Ось мораторій щодо таких об'єктів буде діяти до дати завершення можливих бойових дій на відповідних територіях, але цей мораторій не поширюється на перевірки платників податків, які здійснюють свою діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, організації та проведення азартних ігор, купівлі-продажу іноземної валюти і суб'єктів господарювання, які проводять свою діяльність без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. Шановні колеги, ознайомлені значить озброєні. Використовуйте цю інформацію в своїй господарській діяльності при плануванні діяльності у наступному звітному році. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.